Сьогодні, дітки, ми будемо з вами говорити про тварин і птахів. А яких саме, відгадайте загадки. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Куцохвоста і рогата, молоко щодня дає. Влітку, як не прив'язати, деревця гризе, псує, винищить, немов гроза, а вона лише коза. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чаботурка? Це ряба матуся курка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він зайчик. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, весь як є жорстока лють, очі в нього так і ллють. Зачаївся ось, примовк, грізний звір це, звісно, вовк.
В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу. Сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги, не примара це, не сон, а великий сірий слон. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Ну що, здогадались, дітки, про кого ми сьогодні будемо говорити? Так, про тварин і птахів. Ми будемо складати порівняльні розповіді. Спочатку я складу свою розповідь, ви уважно послухайте, а потім ви. Я склала розповідь про кота і собаку. Послухайте. Кіт і собака дуже різні, але цікаві тварини. Собака любить бігати, охороняти дім і радісно махає хвостом. Кіт ходить тихо, м'яко ступає лапками і часто спить у теплому місці. Собака завжди радий господарю і біжить назустріч. Кіт любить, коли його гладять, але іноді хоче побути на самоті. Собаки гавкають, а коти нявкають і муркочуть. Хоч вони різні, але обидва можуть бути найкращими друзями для людини. Ось така розповідь, дітки, вийшла в мене. А тепер ви, дітки, складіть розповідь про корову і козу, або про качку і курку, або зайця та лисицю, або вовка та ведмедя, або слона і коня. Розкажіть їй мамі, татові, бабусі, дідусеві, братику або сестричці. І я також з нетерпінням, дітки, буду чекати відео або аудіозапис вашої розповіді.
Дітки, а хто це? Так, це вовк. Вовк який, діти? Хижий, дикий, сірий, сильний, розумний, обережний, злий у казках, але дуже важливий у природі. Діти, хто це? Лисиця. А лисиця яка? Руда, хитра, спритна, пухнаста, легка, тиха, розумна. Має довгий хвіст і хитрий погляд. Діти, хто це? Так, заяць. А заяць який? Боязкий, швидкий, пухнастий, сірий або білий, вухатий, легкий, тихий. Бігає дуже швидко та боїться хижаків. Вовк що робить, діти? Ходить, бігає, виє, полює, стежить, ховається, їсть, полює на здобич і охороняє свою зграю. Курка що робить? Клює, ходить, шукає зернятка, квокче, несе яйця, купається у піску, сидить у гнізді. Слон що робить? Йде, хитається, трубить, п'є воду, бризкається хоботом, їсть листя, махає вухами, грається з іншими слонами. Дітки, пограємо в гру, чого не вистачає. Потрібно уважно послухати слово, назву тварини і сказати, чого не вистачає. Овк. Чого не вистачає? Так, першого звука В. Кі. Чого не вистачає? Так, останнього звука Т. Обака. Чого не вистачає? Так, першого звука С.
Корову. Чого не вистачає, діти? Так, останнього звука А. Оза. Чого не вистачає, діти? Так, першого звука К. Молодці, дітки, ви сьогодні добре попрацювали і впоралися з усіма завданнями.